У мене нічний тариф, і тому я собі виставив зарядку за нічним тарифом. Ось яким чином. Зарядка за нічним тарифом з 4 до 12 дня, це за китайським часом, за нашим це з 23 до 7. Це 2,16 гривень, мені зручно. Як це працює? Я виставляю, і вона заряджає тільки в цей час. Значить, я собі ставлю на зарядку. Вона заграється синім кольором, і це означає, що вона почне зарядку о 23. Зараз 21, значить, через 2 години вона почне горіти. Є такий нюанс: якщо машина відчинена, то його можна дістати, пістолет, і вставити назад. Але тільки коли машина відчинена. Коли зачинена, вже дістати не можна. Це дуже зручно. І ще один нюанс. За 10 днів, що я використовував, один раз було так, що РЕБ збило час. Я виходжу, а вона не заряджається. Ну, о 23:30 я вийшов, вона не заряджається. Тобто треба за це зважати, що може таке статися, що через РЕБ і збивання часу воно не зарядиться в цей час.